Леви нарешті отримали свого вожака. Сьогодні стало відомо ім'я наставника, який поведе львівські Карпати в новий сезон. Команду в непростий час прийняв 43-річний Олександр Севідов. Він і спробує за короткий час збудувати боєздатний колектив. На представленні нового тренера побували і наші журналісти.
Все я понимаю і дуже повільно буду розмовляти українською, тому що надо подбирать слова, а выглядеть смешно не хочется.
Львівські Карпати очолив парубок з Донецька. Зелено-білу команду до сезону готуватиме Олександр Севідов.
Ви знаєте, скільки було скандалів, сенсацій, інсинуацій і розслідувань.
Останнє місце працевлаштування Севідова – Ужгородська Говерла, яка за підсумками сезону посіла друге місце з кінця. У Львові наставник працює без року день, а нахвалитись ним вже не можуть.
Я считаю, что это все-таки, наверное, аванс.
Гадаю, це аванс у мій бік. Тренер я ще молодий, тож ще нічого не досягнув. Але думаю, з Карпатами мені це вдасться.
Очень хочется, чтобы они были. Очень хочется, чтобы они были с Карпатами.
Ми шукали тренера, який не дозволить, щоб наша команда пропускала рекордну кількість м'ячів у власні ворота. Тренера, який наведе лад в командній грі, який наведе лад в дисципліні. Тренера, в якого команда буде показувати традиційний, звичний львівський бійцівський характер.
Українською наставник поки не спілкується, але до колективу вже встиг придивитись. Завдання на сезон клуб поки оприлюднювати не наважився. Невідомо ще, хто залишиться в команді. Однак обіцяють, Карпати робитимуть ставку на молодих виконавців.
Це ставка в тому числі і на своїх вихованців. І, відповідно, ми шукали тренера, який здатен працювати з молодими гравцями.
Що ж до старожилів команди, яким планують скоротити зарплатню, у клубі запевнили, футболісти Карпат голодувати не будуть.
Є таке поняття, як преміальні. Ми забуваємо про те, що є таке поняття, як <clears throat> вводиться таке поняття, як бонусна система. Тобто не отримувати гроші, а заробляти гроші.
А те, що на трансфер виставлено 19 потенційних підопічних, Севідова аж ніяк не стурбувало.
Футболист, он практически все время на трансфере, как и тренер.
Футболісти практично цілий час на трансфері.
Ну, какая гарантия?
Яка може бути гарантія?
Ну, подписал контракт на 5 лет, а через месяц
Підписав контракт на 5 років, а через місяць сказали «до побачення». Може ж таке бути?
и до свидания. Может же такое быть? Может.
Контракт Севідова розрахований на 3 роки, але чи вдасться стільки пропрацювати цьому тренеру у Львові, покаже час. Надто вже часто зеленобілі міняють своїх тренерів. Василь Турків, Андрій Дробний. Новини.